Так, а я бачу дві відмітини на стволі гармат. Отже, вже в передчутті, так? <laughs> Майстер класної битви. Нахлопушувально-вихлопушувальний. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Зіктоп на FV215b (183. Карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, щось там братішний братіш. Незрозуміло. Щось йому не сподобалось. Як може не подобатись перший постріл і вже ЛТшки суперників немає. От воно чому, за що видавалися ці відмітини. <laughs> Так, отже, йдемо на третю відмітину. Підемо, чому б ні. Перший ворог знищений, 606 настріляно. Це у нас бабаха, броньована бабаха, так як я її назву. Дивіться, ну що це? Deadly Shooter. Це він хотів потрапити, напевне, ну, він не братішний братіш був, бо братішний братіш — це той, хто притерся біля тебе і тобі допомагає. Так, а це буде антибратіш, напевно. Він просто заважає. Ну, у нас дуже... Вогонь. Другий ворог знищений. <laughs> Бабаху також знешкодив. Чудово. Це, напевне, на ТСТЛТ сподобалося, вирішив далі підсвітити там. Ну, там взагалі-то часто стають, ПТшки стають, навіть СТшки стають, ми знаємо, перекатку перестрілюють. І ми цю перекатку, вірніше, і ми цю position вже переклопушили майже. Там один леопард залишився, але він вже не буде там, мені здається, змінить по-любому position. Що в нас далі по бою? У нас по бою великі сили підтягнулися під місто. Маус попер по центру, по річці, напевне, буде світити. А ну, о, зараз би ще й забрав, ну заважає нам цей антибратіш. Не зрозумів я, що це таке. Можливо, правда, він знає, що це був герой, ну, колись показував також наш герой, неодноразово, до речі, реплеї, то, напевне, знає, що це герой реплей від підписників на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA і думає, потраплю також на YouTube, так? <laughs> Але як антигерой. <laughs> Так. Ну, наш герой образився, поїхав. Ну, думаю, ну що я поїду зараз в місто, там дійсно, ну, з такою перезарядкою, то не дуже такий вдалий план на бій, поїхати в місто, там хтось тебе по-любому десь перехлопушить. А ми будемо вже цю... Навіть тут можна буде оцю вулицю перехлопушити. Вогонь! Треба звестися повністю. Вогонь. Чудово. Небагато вибив, але все одно чудово. 2406 настріляно. Два вороги знищено. Це не пройшло ще у нас 4 хвилин бою.
Повертаємося на базу, тому що щось там пішло не так. Відступають всі наші тяжі. Там все ж таки перевага була у тяжів суперників. А в цей момент у нас бачати поперли на базу суперників. Об'єкт 277 прикриває їх. Я думаю, зараз вони там заберуть артилерію, заберуть вони там гриля. І вже суперники також будуть думати, що їм далі робити. Тому що повернулися, всі повернулися. Ну, хто встиг, той повернувся. <laughs> 3-6 рахунок не в нашу користь. Просадка по ХП мінус 5500. Ну, це навіть для десяток велика перевага по ХП. Хоча ми бачили різні переваги. Ми навіть 10 тисяч переваги бачили, а потім герої наших відео ну, тягнули бої і також по 10 тисяч настрілювали. Ось вона ця башка, яку тоді не прихлопушу. Треба її зараз прихлопушити. Влуч. Влуч. На 1700. <laughs> Блиндом. Так, а де той на Т-110Е5? Це він тут? Це не він. Його, по-моєму, вихлопушили. Той наглюка, що заважав. Карма існує, так що. Це є п'ятий, йому без шансів. Прямо йому в кумпол зарядив. Ще й артилерія чумадана накинула. Отут чудово, до речі, трупік стоїть, так? До речі, поїхали наші бачати, бачимо, що об'єкт 277 чомусь повернувся. Бачати поїхали, одного вихлопушили, а інший не може там артилерію вихлопушити. І леопард там прикриває, тому і не може він там нічого зробити. Ну, вже добиваємо і п'ятого. Три вороги знищено, 5. Ну, йдемо так, і да, я сказав, що йдемо на третю відмітину. Давайте так, хочу 10 тисяч деміджа. Я так дивлюся, що може бути, правда, по цьому бою? Хорі попер вперед, зараз там підсвітить. Я думаю, що просто почали знічуватися суперники і повертаються. Маус у нас взагалі по центру їздить, замість ЛТшки, я так розумію, так? Під містком там зашкірився. Щоб ще по ньому і артилерія ж не нахлопушувала. А, ні, це шутер. <laughs> Це цей на Е5 антибратіш. Він тепер хоче братішом бути, так, братіш? Він зрозумів свою помилку. Притерся. А чого він притерся, я не зрозумів. Не з одного ж клану, ні? <laughs> Буває таке, що з одного клану потраплять разом в один бій. Один проти одного буває потрапляють, так. А ну. Ну, знову лобешник, скільки зацідить йому.
Чудово. І ще раз, виманюй, виманюй на себе. І чудово, Хорі, до речі, так виїхав. Канопенера зразу ж виносимо. 4 вороги знищено, 6 тисяч вже настріляно. Рахуємо, підраховуємо, тому що ми хочемо 10 тисяч. Верніше, гравець UA хоче 10 тисяч, щоб було у нас. Є п'ятих багато у нас в цьому бою. П'ятий вже, ой, агресивно вже пострілює. Зараз почекай, зараз перезарядимо. Ну, броньована, броньована, але все одно в корпус пробивається. Вогонь! Ну там влетіло, але скільки з нього вибив, ну, напевне, що доплюсуємо десь до 1000, <laughs> так? Блиндо. Напружена така битва, але ми зараз в оточенні опинилися. Щось якась метушня у 277 нашого, то він там стояв, то він хотів рипнутися туди, поїхати на базу суперника, потім повернувся взагалі, потім тут вже притерся біля нашої бази. 5 ворогів знищено, і я думаю, десь уже, ну, 6,5 настріляно. Виїжджає Є5, ще один. <laughs> Тут багато Є5 в цьому бою. Так, ми, до речі, втратили там Мауса. Маус там був зашкірений під містком, він там як світляк хотів, напевне, пограти. Я не зрозумів також його план на бій. Ну, таке буває. Десь тенденції позмінювати, кудись поїхати не на той фланг, так? Не на звичний фланг. Вихлопушили все ж таки цього антибратіша, який потім хотів стати братішним братішем. Ну, тепер треба тягнути. Зараз будуть вилазити, випучуючи очі. Ого, ми їх ці очі будемо прихлопушувати. <laughs> Так, 6 ворогів знищено. 8 тисяч, напевне, настріляно. З Є5 проблеми. Ніч від башти хоч добре може грати. І башта непогано броньована. До речі, пограв я також і побачив, що є п'яті, так, ну це таке імбіще з імбіще. Хоча стояв проти мене лобом, так, я його не міг в лоб пробити, в дніще навіть не міг пробити. А мене прошивають всі просто, ну, і всі влучають. Якісь скілові дуже всі гравці поставали, чи що таке, чи я щось може не зрозумів. <laughs> Скіліщенського скіліща всі пробивають. А можливо, просто всі хочуть скіліщенське скіліще гравця UA прихлопнути. Може і таке бути. Так, всім ворогів знищено. 9 тисяч настріляно. 400 натанковано. Залишаємося двоє проти двох. Тепер, так? 8 ворогів знищено. Тут третя відмітина по-любому. 10 тисяч вже настріляно. Третя відмітина по-любому буде.
Чи треба нам за 5... Треба, щоб зараз леопард виїхав. Ось він. Чудово. І треба його зразу ж прихлопушити, щоб ще встигнути і артилерію прихлопушити. Все, поїхали за артилерією. Go, go, go! Швидкості, в принципі, вистачає. Ми повинні встигнути до бази суперника доїхати. Так, хоч і повільно, ми повинні встигнути. Зараз з гірки поїдемо. І через місток бажано. Бо на гірку буде важко. Ну, у нас об'єкт швидкий, правда. Ну, набагато швидше. А це результативність, я розумію. От за це і полюбляють бабахи, так? Попер, попер, попер. Ставай на захоплення, а ми, якщо що, вже підтягнемося. 5 хвилин встигаємо. Погнали, буду світити, пише. <laughs> Світляк. А розвідник. Все вірно в цьому бою, так, не поїхав в місто. І я думаю, що вірно, що не поїхав в місто, бо там би його ви ж бачили, що пробивали без проблем його. Особливо Е5. Напруження досягає свого апогею. Дучісваген Е100 дуже повільний. І я сумніваюся, що він десь буде тікати. Хоча, може, він і втік в цей момент. Може, навіть і на А1 квадрат він поїде. І буде намагатися, якщо будемо ставати на захоплення, буде намагатися збивати. Але це його не врятує. Ось він, все чудово. Ай, дев'ятого. А ну, так, підхлопушив. Чудово. Епічна фінальна битва. Ну, такого не буває, щоб така артилерія. Хоча буває, чому не буває, <laughs> всяке буває. Зараз вихлопушать одним пострілом. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Хаврік <laughs> на FV215b (183. По простонародному Браніщенська бабаха, так як я її називаю, так? <laughs> Карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Перший постріл і 1625. Оце я розумію потужно. І виглядає потужно, так? Виглядає потужно. І бачимо наш герой. Ну, як на ній грає, так, як на ній грають, то я так помічаю, що такі самовпевнені в собі, так? Хоча не їдуть на передній край, там, де зарубіжжя відбувається. Хоча, як варіант, можна за тяжами, в принципі, десь поїхати в якихось таких тунельних картах, так? І потихеньку вираховувати, так як я на звичайній бабасі, потихеньку вираховувати, всі відстрілялися, ти виїжджаєш, дав собі на 1500. І собі далі з поліпшеним настроєм чекаєш, поки перезарядиться. 23 секунди, бачимо, у нас перезарядка. Нормально, чудова перезарядка для такого калібру, для такого вихлопушення. 3000, два постріли, 3000 настріляв, одного ворога вже прихлопушив. От 2-0 рахунок у нашу користь. Все, в принципі, складається поки що в нашу користь. Великі сили в нас поїхали на гірку, хоча гриль 15 суперників вже захопив гірку. <laughs> Я не зрозумів цей маневр від гриля. На тобі леопарда підхлопушили і за постановою на гуслю, так скажемо, в нас вже також 357. Не пройшло ще в нас. І так, і 2 хвилин бою не пройшло, а вже майже 5000 настріляно. Ну, будуть рекордні рекорди, напевно. Вихлопушили там нашого братіша, до речі, треба буде помститися. 121Б тепер зайняв position на J такій лінії. За ним по-любому зараз поїдуть братіші їхні. Так? Хто може? СТшка може поїхати, може ЛТшка. Я ЛТшку суперників, до речі, не бачу. А ось вона. Так. Артилерії немає, до речі. В бою, що я здивований, це клондайк для артилеристів. Приструняємо трішки СТРВ. Він такий злий, злющий, захоче зараз дуельної дуелі, але він бабаху не перестріляє. От не перестріляє він. Він думає, зараз по КД перестріляє. О, братіш на себе ще один постріл взяв. Ну, будеш братішним братішом. <laughs> Чи вони перестріляє, бо ми зараз перезаряджаємося і його вихлопушуємо, так? По-любому. Два вороги вихлопушено. 6293 нахлопушено. ЄБРчик. Зараз братішний братіш Владимир, так? Поїде зараз, виштурхаляє цього, вижене із імбопозішн. <laughs> Дивіться, дивіться, виштурхляв. <laughs> <laughs> А ну і добити її. Вах, не влучив. Ми там зараз братіша, напевно, цього і втратимо. 7-1 рахунок в нашу користь. Втрачаємо братішного братіша, а за братішного братіша будемо жорстоко мститися. І ми запам'ятали цього єбрикосика, так? Він там собі стояв, думав, що ось я імбо позішн зараз тут собі <laughs> зайняв. Тут приїхала СТшка, виштурхала його. Так, що там у нас на гірці? На гірці там, я так розумію, все чудово. Там ІС, бачимо, що з випученими шаленими очима їде взагалі під гіркою. Оце був чудовий, просто в піксель влучив пошу. <laughs> І все на 1500, 7800 настріляно, 3 вороги знищено. Чекаємо підкріплення. Напевно, яке нам треба підкріплення? Нам треба борщик сюди. Ой, борщик кажу. Рейнметал Панцерваген. <laughs> Так, він зараз під'їде. А, от там ми самі його пересвітили. А ну, помститися за братіша, чудово. <laughs> Влучив, на хід навіть стрільнув. А тут більш точно влучніша гармата, чим прокачувані бабасі, так? Ну, я це помітив. По потужності вона, напевно, така ж сама, хоча навіть і потужніша, напевно. Не треба буде порівняти. Ну, експерт не експерт. Порівняйте та скажіть мені, як це. Ну, звичайно, тут перевага в чому, що у нас є хоч якесь бронювання, правда? І ось, я те, що я борщиком хотів назвати. Rheinmetall Panzerwagen їде зараз підсвітить. Або допоможе, бо там залишилась одна бешка. Я думаю, що їй також зараз без шансів. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.